Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про очищення води в польових умовах. Існує дуже багато способів очистити воду. Умовно їх можна розділити на фільтрацію та знезараження. Кожен з цих способів має різні нюанси і, відповідно, фінальний результат того чи іншого способу буде відрізнятися. Деякі способи більш зручні, деякі менше. Деякі підходять на велику компанію, деякі підходять лише для індивідуального застосування. Деякі займають багато часу, а деякі швидкі. З деякими ви можете очистити відразу дуже багато води, а деякі мають певні ліміти по об'єму. Отже, зараз ми розберемося, які зі способів фільтрації та знезараження взагалі існують, і які з них оптимальніші для певних ситуацій. Отже, і фільтрація, і знезараження мають певні свої обмеження, а також переваги. Але головна відмінність між цими двома способами полягає в тому, що фільтри можуть захистити нас від бактерій, але вони не захистять нас від вірусів. Це пояснюється тим, що фільтр зазвичай має розмір пори нуль один нуль два мікрони, і таким чином він може затримувати бактерії. А віруси вони ще менше, тому фільтр їх затримати не може. Саме тому віруси не фільтрують, а знищують за допомогою знезаражувачів, таких як діоксид хлору, срібло або ультрафіолет. Найбільш простим та поширеним способом знезаразити воду у польових умовах є використання різних таблеток, порошків або крапель, що містять діоксид хлору або срібло. Форма може бути різною. Якщо вам потрібно знезаразити невеликий об'єм, ну, наприклад, літр води, то краще використати таблетки, тому що за допомогою таблеток легше розрахувати дозу. Краплі можна використати на більші об'єми, а негранульований розсипний порошок можна використовувати для баків та каністр, де зберігається вода довгий час, і тут уже йдеться про десятки та сотні літрів. Переваги такого способу очевидні, крім того, що знезараження вбиває віруси, за один раз можна знезаразити великі об'єми води. При тому таблетки та краплі не займають багато місця та мало важать, їх просто можна закинути в ємність, збовтати та почекати певний час. От, правда, чекати доведеться десь півгодини або більше. До того ж, від діоксиду хлору чи хлориду кальцію буде специфічний запах. І саме тому існують спеціальні таблетки, які додаються до таблеток з хлором, які цей запах нейтралізують.
Ще один спосіб знезараження – це обробка ультрафіолетом. І для польових умов існують спеціальні компактні лампи, які випромінюють ультрафіолет. Такі лампи просто вставляються в пляшку чи в іншу ємність, працюють кілька хвилин, і у вашій воді вже нічого не живе. Плюси ультрафіолетової лампи – це швидкість очищення і мінімум зусиль. До того ж, за допомогою ультрафіолету можна очищувати не тільки воду, а й поверхні, наприклад, внутрішні стінки фляги. І загалом все, куди доберуться промені. З мінусів це обмеження по об'єму. Такий портативний пристрій розрахований на літр півтора води, і він не підійде на великі компанії. До того ж, такий пристрій потрібно перезаряджати. Ресурс однієї зарядки може бути близько п'ятдесяти літрів води. Ну і головне обмеження знезараження води полягає в тому, що воно лише вбиває бактерії та віруси, але не очищає воду. Тому вам перед знезараженням все одно доведеться якимось чином відфільтрувати воду, якщо в ній багато бруду, часточок та осаду, адже тверді домішки знижують ефективність знезараження. Скажемо також, що віруси, які спроможні вас вбити, живуть, як правило, серед скупчень людей. Це означає, що у вас дуже мало шансів зустріти їх десь біля джерела в Карпатах, але набагато більше, якщо ви набираєте воду із неперевіреного колодязя в якійсь агломерації. А тепер переходимо до фільтрів. Вони різні і їх багато. Почнемо з гравітаційних. Тут за вас всю роботу робить сила тяжіння. Вам же потрібно набрати брудну воду у резервуар і десь його підвісити. А далі вода буде стікати через фільтр у чисту ємність внизу. Такі фільтри чудово підходять для кемпінгу або на велику кількість людей, які сидять на одному місці, адже вони відносно швидко можуть відфільтрувати велику кількість води. Також великим плюсом є те, що ви можете просто підвісити брудну воду в мішку і дати гравітації робити всю роботу за вас, в той час як інші методи вимагатимуть від вас певних зусиль. Мінусом є те, що такі фільтри бувають досить великими та громісткими. До того ж, вам потрібно знайти спосіб підвісити великий об'єм води десь зверху, а в деяких місцях це може бути складно. Найбільш поширеними серед індивідуальних туристів є насосні фільтри. З такою конструкцією вам потрібно опустити один шланг у брудну воду, качати насос ручкою, а в той час з іншого кінця фільтру інший шланг буде видавати вам вже чисту воду. Такі фільтри компактні, але вони вимагають часу та певних зусиль для очищення. Розраховуйте, що один літр води ви накачаєте за кілька хвилин, а більші об'єми, відповідно, будуть вимагати у вас більше часу та зусиль. При виборі таких фільтрів звертайте увагу на два параметри. По-перше, це швидкість фільтрування. Деякі фільтри можуть фільтрувати літр за хвилину, деякі фільтри можуть фільтрувати два, навіть два з половиною літри за хвилину. І це, погодьтесь, суттєва різниця. Другий параметр – це ресурс самого фільтра. Він може складати як сімсот літрів, а може складати і десять тисяч літрів. Також треба розуміти, що ці параметри, вказані виробником, є дуже оптимістичними. В реальності і швидкість фільтрації, і ресурс фільтра залежать від ступеню забрудненості води і, скоріш за все, будуть меншими. Ще одним типом фільтра є такий, що накручується на флягу. Тобто ви набираєте у флягу брудну воду, накручуєте на неї фільтр та можете через нього пити. Це зручно, легко та не займає багато місця. Однак такі фільтри повільніші за інші, тому враховуйте, що в певних ситуаціях, наприклад, коли спека і треба пити багато води, вам просто банально може не вистачати швидкості фільтрації води через такий фільтр. Тож такі фільтри підійдуть для індивідуального використання, коли у вас на маршруті є багато джерел з водою, плюс ви не інтенсивно пітнієте і вам не потрібно постійно пити багато-багато води. А от для приготування їжі в таборі їх точно буде замало. І останній тип фільтру, про який ми розкажемо, це трубчасті фільтри або фільтри соломинки. По суті, це пластикова трубка, всередині якої є фільтр, і вам потрібно просто всмоктувати через неї воду. Основним обмеженням таких фільтрів є те, що ви не можете завдяки ним накопичити воду. Тож вам потрібно пити тут і зараз із того джерела, яке є. Тому, скоріш за все, такі фільтри не підійдуть для багатоденних походів. Їх краще використовувати в одноденних прогулянках, де ви зустрічаєте на своєму шляху багато джерел води. Іншим недоліком таких фільтрів є те, що вам буквально доводиться докладати багато зусиль, щоб всмоктувати цю воду. Ну і, безумовно, вам ще потрібно знайти зручне місце, де це можна зробити.
Або використовувати якусь чашку чи інший посуд. Це все, що я хотів вам сказати про фільтри. І тут ви скажете, а чому би не об'єднати фільтр і знезаражувач? Насправді такі фільтри-знезаражувачі вже існують, хоча їх дуже мало. Один з таких робить компанія ем ес ер, ось він. І друге, що ви точно скажете, а як же кип'ятіння? Це ж найбільш надійний спосіб знезаразити воду. Так, це насправді непоганий спосіб знезаразити воду, але в польових умовах він достатньо довгий, незручний та енергозатратний. Ну, уявіть, ви пішли в похід удвох і у вас на двох є літровий казанок. Ви ж не будете носити з собою шестилітровий баняк. На цілий ходовий день вам потрібно десь п'ять-шість літрів води влітку. Її потрібно всю скип'ятити, охолодити, розлити в ємності та нести на собі. До того ж, кип'ятіння не вбиває всі віруси. І головне, щоб вбити певні бактерії та віруси, потрібно кип'ятити довго. десять-двадцять хвилин – це норма. Ну і на закінчення кілька порад. Перша з них – вивчайте регіон, куди ви йдете. В деяких регіонах вода з джерел і навіть річок дійсно чиста, і ви можете не використовувати фільтрів. А в деяких регіонах вам фільтри точно знадобляться. Друга порада – старайтесь набирати воду у самих витоків джерел. Там вода найчистіша. Якщо ж ви не бачите витоку, ви можете не знати, що вверх по течії може бути якесь забруднення. Тому в таких ситуаціях краще скористатися фільтром. Третя порада – обов'язково попередньо фільтруйте воду, якщо вона каламутна. Так ви збережете ресурс самого фільтру та пришвидшите час фільтрації. І четверта порада – якщо ви набираєте воду біля самого джерела, перевірте, чи не користуються цим джерелом також тварини. Якщо так, то таку воду краще не тільки фільтрувати, але і знезаражувати. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.